Лайфхак стосовно, так би мовити, скрита халява в тунчиках, про яку ніхто не знає. Крім мене і ще парочки сотень людей, тисяч. Бачите ці карточки? Коротше, треба підібрати кодек свій. І, коротше, я так розумію, якщо ти вгадуєш циферку, то воно має зазеленіти. І там скидали якісь кода. Давайте щас я подивлюсь, який мені код скидали. Код 1, 2, 9, 3, 8, 4, 7, 5. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А, поняв, дивіться, я навівся. Поняв, який прикол? Треба навестись подержать. Поняв. І музончик фігачить. Поняв, дійшло. І що за прикол? А де халява? О, родило, бач, божечки, не пройшло й 3 роки. Все, наш код працює. 1, 2, 9, 3, 8, 4, 7, 5. Все. Така халявочка.